Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Haval H6 2019 року випуску, придбаний новим. З того часу один єдиний власник в автомобіля. Вся повністю сервісна історія від і до по сьогоднішній день. 2 дня тому на офіційному сервісі також зроблено повне ТО. Друзі, автомобіль не битий, не фарбований, скло все рідне та оригінальне. 19 тапки в нього дуже гарні. Взагалі автомобіль виглядає просто нереально. От взагалі без зауважень. Подивіться, які круті фарки в нього, денні ходові вогні, LED-лінза, камери кругового огляду, друзі, має автомобіль, тобто камеру 360, безключовий доступ, сліпу зону, повний електропакет, пам'ять сидінь, електропривода, ось таке шкіряне кермо з підігрівом, друзі, LED-щиточок, камери кругового огляду, запуск, звісно, з кнопочки, автопарковочка, утримання у смузі, підрульові перемикачі, датчик світла дощу, вибір режимів їзди, регулювання мультимедієчки, чорну стелю, панораму. Задній ряд також в ідеальному стані, є підігріви для задніх пасажирів. Друзі, тачка дійсно достойна, а ціна, яка буде на неї, це взагалі ну просто мед. Ми на вас чекаємо. Компанія Autopark.ua, місто Запоріжжя, Haval 6, офіційний, від першого та єдиного власника, вже у продажу.